Привіт! Почнемо розглядати логарифм. З означення логарифм b за основою а дорівнює х. Це означає, що якщо основу а піднести до степеня х, отримаємо b. Отже, логарифм – це степінь, і розв'язання часто можна звести до пошуку степеня. Якщо на практиці. Логарифм х за основою 3 дорівнює 2. 3 у степені 2 дорівнює х. Звідси х дорівнює 9. Тепер трошки складніше. 4 плюс логарифм х за основою 1 третя дорівнює 0. Четвірку можна перенести на іншу сторону. Тоді 1 третя в степені мінус 4 дорівнює х. Мінус у степені дробу означає, що дріб перевертається, отримуємо дріб 3 перших у четвертій степені або 3 в четвертій. І це буде 81. Запис логарифму можна побачити ось в такому вигляді. Це логарифм натуральний, і це означає, що це логарифм х за основою e. Є приблизно дорівнює 2,7, але найчастіше його так само, як і π, залишають просто буквою. Також часто можна зустріти ось такий запис. Це десятковий логарифм х. І це те ж саме, що логарифм х за основою 10. Якщо на практиці, десятковий логарифм х-1 дорівнює 3. Знову ж таки, 10 в третій степені дорівнює х-1, звідси 1000 дорівнює х-1, звідси х дорівнює 999. А тепер, використовуючи основні означення, спробуйте розв'язати самостійно.